Зберігайте це відео, щоб не загубити, бо будете так само, як я, шукати, потім не знайдете, як це зробити правильно. Якщо у вас, так само, як в мене, в курнику багато мух, якщо у вас свині, корови і взагалі навіть в хаті в нас зараз теж мухи, тьма, якось щось таке робиться, як від них позбутися? Я перепробував багато способів. Є народні способи. Полинь зібрати, розкласти кругом, полинь відлякує. До лампи і двері, знаєте. Потім прочитав дуже гарний спосіб: на 2 літри води взяти 2 столові ложки лимонного соку, туди додати 10 крапель евкаліптового масла, ну, ефірного, зрозуміли. Все це добре розколомпецяти і обробити приміщення по стінах, по вікнах, по рамах. Мух ще стало більше, взагалі не допомогло. Я шукав, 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 я хочу вам показати, сказати те, що допомогло мені. Я собі придбав Максібайт, такий ось засіб, розчин. Його використовувати 10 мл на 2 літри води, ретельно розкалампуцяти і по вікнах, по рамах, все це обробити. Мухи тікають. Запах, я б не сказав, що дуже такий різкий, мені навпаки навіть сподобався той запах. Я обробляв. Запах доволі приємний. Ну, звісно, комусь може бути і неприємний. Ну, хто діхлофоси нюхав, <laughs> то це взагалі буде мед, знаєте, а не парфюм. Допомагає, тому як знищуються паразити, вони відлякуються, всі мухи ці всі тікають, комарі, допомагає. Зберігайте, щоб не загубити, тому як я вже перепробував багато і мені допомогло.